Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Новим генсеком НАТО, НАТО стане прем'єр Нідерландів Марк Рютте. Його кандидатуру затвердили усі члени Північно-Атлантичного альянсу. Очікується, що новий генеральний секретар НАТО а, вступить в свої права з жовтня цього року. Саме в цей час закінчуються повноваження його попередника, тобто генсека НАТО чинного Єнса Столтенберга. Чого нам чекати від цього? Від цього? А наскільки сильно генеральні секретарі НАТО впливають на політику всього блоку? Будемо говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, дипломат, посол України у США у дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, дійсно, є Марк Рютте, прем'єр Нідерландів. Ми бачили, що а, за його, скажімо так, каденції, за його правління в Нідерландах а, Україна отримала багато корисного. Той факт, що зараз він стане генеральним секретарем НАТО, на вашу думку, що це означатиме а, безпосередньо для нас?
Ну, я хотів би почати з того, що при всій повазі і важливості генерального секретаря, але це є фактично людина, яка очолює міжнародний секретаріат. Тобто, якщо так сказати, це головний дипломат міжурядової організації НАТО, це не наддержавна організація, тому завжди рішення приймаються консенсусом. І генеральний секретар, який очолює головні такі структури в Альянсі, Північно-Атлантичну раду, Комітет оборонного планування і групу ядерного планування, от формально, він, я маю на увазі Комітет оборонного планування більше, він більше налаштований знаходити рішення консенсусу між тридцятьма двома на сьогодні членами Альянсу. А його роль дуже велика як переговорника, як людина, яка потім має через міжнародний секретаріат допомагати виконанню рішення і їх контролю. Але це не є, скажімо, одноосібне керування Альянсом. Ні, головне позиція країн-членів. Тепер стосовно попередніх цих підготовчої роботи, ми знаємо, що із тих кандидатур, які були, по великому рахунку, в умовах, коли країни НАТО підтримують Україну, кожна кандидатура, ну, була прийнята. Я, ви знаєте, колись коментував, що вважаю, що прийшов час Британії, Великобританії, тому що так склалося, що і Великобританія, і е, Нідерланди мали по три генеральних секретарі, далі Бельгія два, і ще країни Італія, Іспанія, Німеччина, Данія, Норвегія по одному.
Тобто, все рівно цей період Північної Європи, який досить довго, три генеральних секретарі цього регіону, він мав закінчитись або представником Нідерландів, або, що більш було логічно з точки зору такої неформальної ротації протягом цих всіх років існування НАТО, британцем. Ну, британець Бен Волос, який, на мій погляд, дуже хорошу програму показав по НАТО, саме змін в НАТО, він не підійшов із-за того, що НАТО не готово до кардинальних змін, на мій погляд. Тобто НАТО готово пристосовуватися, НАТО готово реагувати, НАТО не готово до кардинальних змін. Тому шукали кандидатуру, яка би, по суті, з моєї точки зору, показувала сталість процесу і єдність організації. Якби це була прем'єр-міністерка Естонії Каллас, якби це був Бен Волос, якщо би навіть Фредріксен, прем'єр-міністерка Данії, я думаю, що, ну, там багато інших кандидатур було, ну, Урсула фон дер Лайєн, хоча я вважаю, що Європейському Союзі її роль набагато вище інституційно забезпечена, ніж генсека НАТО. Тому всі ці кандидатури давали надію на зміни дуже кардинальні альянсу. А кандидатура якраз пана Рютте – це стабільність, спокійність і пошук консенсусу. Що він і продемонстрував, знайшовши аргументи для таких країн, як Угорщина, Туреччина, Румунія, Словаччина, які, ну, власне, хотіли, щоб нарешті був уже генеральним секретарем представник Східної, Центральної і Східної Європи. Так що, завершуючи, скажу, що Марк Рютте – це добре. Він знає Україну дуже добре, ну, особливо з чотирнадцятого року, я вам нагадаю, постійні контакти після збиття е, якраз ем ейч сімнадцять росіянами і їх найманцями цього літака. Вже нарешті є судові рішення, але немає ще е, за ґратами замовника цього всього. Тому він знає Україну, контакти були постійні, в нього непогані стосунки з Джозефом Байденом в США і з Дональдом Трампом, а, тому що це буде певний виклик. Тим не менше, ще раз наголошую, що це такий вибір, який, ну, нас абсолютно влаштовує, ми його підтримуємо, ми його знаємо. Це досвідчена людина, ну, чотирнадцять років главою чотирьох урядів коаліційних, уявіть собі, тримати оцю єдність. Але, але побачимо по його діям, наскільки він буде в своїй стратегії якраз акцентувати на змінах Альянсу. Тому що я впевнений, зараз Альянсу потрібні НАТО зміни, а не просто сталість подальшого розвитку.
Розумію, про що ви, ну, ви праві абсолютно в тому, що ми вже побачили, ну, такі дипломатичні здібності Марка Рютте, так, він знайшов спільну мову з самим Орбаном, так, ну і, звичайно, з Словаччиною, яка певним чином в фарватері Угорщини в певних політичних питаннях іде. Тут Ви говорили про тих кандидатів, які, ну, також претендували на цей пост. Ну, ще офіційного призначення не було, але є консенсус, тож ми можемо стверджувати, що Марк Рютте буде наступним генсеком. Чув думку, що насправді для України, звичайно ж, найбільш вигідним, давайте так скажемо, сценарієм було б, якщо це був хтось з балтійських країн. Балтійські країни, я так розумію, занадто радикальні, мається на увазі кандидати з балтійських країн, це занадто радикально для НАТО, чи е, така думка вірна?
Я вам сказав свою позицію. Я вважаю, тут не про радикальність іде. Справа в тому, що кого призначали генсеками Альянсу? Призначали людей на рівні прем'єр-міністрів чи міністр закордонних справ в основному. Тобто ті, хто мали постійні контакти на найвищому рівні серед колег. Це, очевидно, представник, ну, зараз хотіли Європи, а зараз Європейського Союзу. Чому, можливо, і не спрацював цей фактор Британії, яка вийшла з Європейського Союзу. А це е, друга позиція, ну, традиційно закріплена за Сполученими Штатами, контроль більше військового напряму. Так що все начебто зрозуміло, але прийшов час, коли в Європі широкомасштабна війна. Причому вона вже є, вона в Україні, російська проти України війна конвенційна, кінетична, але і проти, проти НАТО Росія діє гібридними на сьогодні поки що засобами, починаючи з кібератак, завершуючи всі погрозами ядерного шантажу, ну і там всі міграційні ці всі спроби, перетини кордону, це так ще поки що підхід. Але е, велика вирогідність, що зараз НАТО зіткнеться з прямою вже загрозою від Росії, провокацією прямою чи зіткненням. Так от, в таких умовах, я думав, логічніше було, тут не про радикальність іде, тут іде про відповідність професійного попереднього бачення е, новій посаді. Ну, наприклад, е, логічно, що в цих умовах колишній чи колишня, як Урсула фон дер Ляєн, міністерка оборони країни, могла би бути чи міг би бути дуже корисним, як Бен Воллес. Да? Тобто, з одного боку. З іншого боку, представництво ніколи не було в Центральної Східної Європи, не тільки в країн Балтії. Ну, по суті, дивіться, по суті, Центральна Східна Європа, ну, взагалі не мала якогось високих посад, крім е, поляки отримували, е, нинішній президент, тобто, е, вибачте, прем'єр-міністр нинішній, е, був в Євросоюзі на високій посаді. Але загалом цей регіон весь поки що не отримував можливості якраз, ну, бути хоча б на таких дипломатичній високій посаді. Тому будуть, мабуть, говорити про заступника чи заступницю. Можливо, по-іншому в цьому разі буде розмова. Думаю, що вже визначено, тому що, скоріше всього, вже стосовно цього вже також є рішення. Тому е, тут не про радикальність іде.
Тут ще раз іде про два питання. Чи НАТО буде кардинально змінювати, чи НАТО буде просто поступово розвиватись. Тому що виклики, які будуть наступного року, кінець цього і початок наступного, покаже, наскільки не те, що новий генеральний секретар, а НАТО в цілому, як союз тридцяти двох країн, наскільки здатний реагувати консенсусно і швидко, і потужно. І оці перемовини, що знайшли рішення з Угорщиною чи там з іншими, це мене не дуже так радує, як знайшли рішення. Просто Угорщина сказала, що не буде деякі виконувати рішення. І на це, або брати участь в деяких рішеннях. І на це генеральний секретар новий погодився. Тобто це не, не така штука, що надихає, ні. Тобто, да, генеральний секретар по своєму визначенню буде шукати консенсусної позиції. Але консенсусна позиція, вона нижча завжди, ніж правильна. Розумієте? От чому, ніж та, яка потрібна. І в цьому проблема НАТО величезна, не тільки НАТО, а всіх таких міжурядових організацій. Тому я думаю, що роль е, генерального секретаря – це дуже важливо, не треба її переоцінювати, але на виду буде саме він. Тому від того, який досвід він отримав в останні роки на, не тільки на посаді прем'єр-міністра, але з розумінням, що робить Росія, він це прекрасно розуміє, хто такі росіяни. Все-таки Нідерланди вийшли на два відсотки В В П на сьогодні. Нідерланди допомагають дуже Україні активно, як і інші країни. Ну, я думаю, я думаю, що е, Марк Рютте, який не хотів або ну, заявляв публічно, що не буде йти на цю посаду, якісь аргументи історичного виклику його переконали. Я дуже сподіваюся, що він е, зможе знайти способи, як е, на позиції генерального секретаря, щоб Альянс е, був організацією, яка робить крок вперед перед агресорами, а не йде е, в такій реактивній політиці, як зараз відбувається.
Пане Валерію, а от чи можемо ми зараз оцінити вже так, дивлячись ретроспективно, ну от такий певний спадок Єнса Столтенберга? Ми пам'ятаємо, що російська агресія проти України почалася ще за попереднього генсека НАТО, тоді Фог Расмуссен, так, був генеральним секретарем Північно-Атлантичного альянсу. Але, ну, в принципі, от вся війна Росії проти України, майже вся війна от до сьогоднішнього моменту проходила під, ну, таким знаком Єнса Столтенберга. То як можна оцінити його дії, його дипломатичні, можливо так, можливості, здібності, як ви їх оцінюєте?
Ну, мені може не з руки говорити, тому що якраз я неодноразово і сам зустрічався, і раніше в складі делегації, тому я нічого не можу сказати в цьому плані поганого про пана Столтенберга, тим більше, що я його бачив ще в тих е, таких от проявах, які, можливо, не всі бачили. Він дуже потужний оратор, він вміє е, комунікувати, він вміє бути веселим, жартувати. Тобто він, е, виступаючи там в Конгресі, наприклад, в Сполучених Штатах, де я також був, слухав, він дуже-дуже проявив себе як, ну, здібний в цьому плані політик. Тому е, я би сказав, що в його періоді керування, ну, було так два періоди таких основних. Перший – це традиційний генеральний секретар, який знаходить консенсус, розвиває альянс. Він дуже успішний в цьому плані. От, от те, що зараз от ми говорили про Марка Рютте, от вони в цьому плані, в них хороший досвід у обох. Ну, прем'єр-міністри, вони знають, як це робити. І вони тут дуже схожі. І от весь період тут, до останнього часу він так приблизно діяв. Але побач, ви ж бачили, як він в заявах досить змінився в своїх особистих заявах, коли вже було ясно, що ситуація кардинально змінюється зовнішня, і ну, коли його попросили, фактично, ну, виходить три рази, да, він його, щоб він залишався. Це, до речі, ще одне свідчення, що не хотіли якихось кардинальних змін, хотіли більше сталості дії, такої єдності альянсу. Так от, от вже його заяви останнім часом, вони такі рішуче сміливі і в бік підтримки України проти Росії. Тобто, я би сказав, це ми побачили дещо іншого Єнса Столтенберга в заявах. А стосовно дій, ну подивіться, при ньому, ну так уже обставини складали, звісно, це, можна сказати, заслуга російської політики, що до, при його каденції до НАТО приєдналися ще дві країни – Фінляндія і Швеція, причому країни того регіону, ну, від якого він фактично <laughs> представляє той регіон у НАТО. Так що успішно, він собі може записати однозначно успіх на цій посаді. Я думаю, його наступна його посада, яку він, ну, скоріше всього, я так думаю, вже не в публічному секторі, а в бізнес-секторі, чи там, скажімо так, може, в фінансовому, то вона якраз вже буде його оцінювати. Я думаю, він буде отримувати велику платню за свою діяльність, тому що він продемонстрував багато здібностей менеджерських, політичних, лідерських, дипломатичних, однозначно. Але, все-таки завжди є але. Ну, е, при його стратегія нова була прийнята НАТО, та, але все рівно е, для НАТО країн це консенсусне рішення, ну, якби не вступати в війну і чекати, і берегти кожний там сантиметр чи інч НАТО.
Але при цьому, мені здається, і при ньому НАТО відстає від історичних викликів. Тобто я розумію, що один генсек цього не зробить, але я просто знаю позицію його виконавчого секретаря, ну не буду нагадувати, це вже його кухня внутрішня. Не зразу вони прийшли до розуміння от сьогоднішньої ситуації. Не зразу. Тобто можна сказати, що НАТО багато в чому, ну це не проблема тільки Єнса Столтенберга, вони, як і ми, можливо, не бачили тих процесів, які зараз динамічно розвиваються. Але в цілому, завершуючи, скажу, що сам факт його перебування такий довгий період показує, що оцінка країн, які його, власне, і на цю посаду і затверджували, буде однозначно суперпозитивною.
Ну, ви сказали про те, що от така агресивна російська політика, так, вона змушує НАТО змінюватися, так, робити певні реформи, переглядати свою політику, переглядати свої дії. І ми зараз бачимо, як от саме частина цієї агресивної російської політики вивела, здається, знову ж таки, у вас запитаю, вивела на новий рівень оцей конфлікт, оцю війну. Ми побачили, як Путін з'їздив до ка ен де ер, це все поза а, всіма домовленостями, санкціями ООН, так, поза всім, про що домовлялися в Організації Об'єднаних Націй. Підписав він з Кім Чен Іном оцей договір про стратегічну співпрацю. І е, тут отаке запитання, чи дійсно зараз, скажімо так, наші західні партнери, чи ми, якщо ми говоримо про демократичні, давайте, країни, мають усвідомити, що це не локальний європейський конфлікт, і що Путін, ну, навмисно переносить його в тому числі і на Тихоокеанський регіон.
Ну, до речі, важливе питання, як ми дамо визначення того, що відбувається. Я вважаю, що це такий, знаєте, е, ну, бутерброд чи такий багато, чи пиріг, з якого на різному рівні різний рівень конфлікту. Якщо говорити про е, кібервійну, вона йде в масштабах, е, ну, я думаю, вже співставних світової. Кібервійна, в кібервійну задіяні, тільки те, що я знаю, більше п'ятнадцяти країн, е, ну, це моє тільки знання, я думаю, більше. І туди в неї точно задіяні ключові гравці на сьогоднішній день. Е, друге, це рівень регіональний. Ну, можна сказати, що на регіональному рівні в Європі війна ще за класикою не роз, не розгорнулася, але масштаби локального конфлікту, як його називають там російської війни проти України, вони такі, що, в принципі, можна говорити вже про елементи дійсно регіонального конфлікту, і він динамічно розвивається, якщо не дати цьому відповідь, то він точно переросте в регіональний конфлікт. Причому переросте без, то, без бажання країн, очевидно, НАТО чи Європейського Союзу. Це Росія буде рухатися в цьому напрямку. Єдине, що зараз може там якимось чином стримати, це перенесення акценту на інші регіони, тобто, ну, те, що ми і бачимо. Але мені здається, тут важко. Давайте подивимося далі, з якою метою там все це відбувалось, тому що, з одного боку, всі сприйняли, що це створення такої вісі, ну, подобається комусь вісь, слово зла, чи там коаліції країн, які вже неприкрито об'єднуються, ну, країни парії, які під санкціями, які під ізоляцією, Північна Корея, Іран, Сирія, вони об'єднуються з Росією. Росія пішла, да, вона фактично в цей клуб війшла, тому дивно, чому ще не визначена як країна-терористка чи спонсор тероризму. А це одне. І там кажуть про Китай, який теж десь поруч стоїть. Я вважаю, що давайте придивимося далі. Мені здається, що Китай теж не в захваті від цих турне е- російського очільника до, до Північної Кореї. Мені здається, що це м- спроба вискочити із цієї ситуації, яка вже поступово для Путіна серйозно ускладнюється, і потім торгувати певними моментами із Китаєм і Сполученими Штатами. Тобто ми побачимо далі це. Але, але дійсно друга частина – це союзницьке, фактично оформлення союзництва між цими країнами-терористками. І це свідчення того, що, як ви правильно сказали, що чи хочуть НАТО, чи ЄС, чи не хочуть, війна може перетворитись в регіональну, чи в Європі, чи в цьому точці світу. До речі, вирогідність ескалації конфлікту між двома Кореями досить серйозна на сьогодні. Тому е, нам треба зараз робити свої висновки. Нам треба з Південною Кореєю попрацювати дуже активно, ну, по суті, з Корейською Республікою активно, тому що ми фактично в одному човні опинилися, і у нас спільні вороги. Тепер наш союзницький з Росією, Північна Корея наш ворог. Іран союзницький з Росією наш ворог. Все дуже просто. А вороги тепер у нас спільні у Південної Кореї, у них же немає мирного договору. Ворог, ворог Північна Корея. Так що, да, це закручується більше, але чому воно закручується? Тому що не дана швидка, потужна відповідь. Тому поступово оце от намагання російського терориста смажити як жабу, там стратегія така керування ескалацією, призводить до розширення конфлікту. Я це казав ще з самого початку, а швидкі дії просто б його могли би купірувати і локалізувати.
Так що будемо бачити однозначно наступні роки розширення територіальної конфліктності. І причому, ще раз наголошую, якби був потужний відповідь, а зараз це треба зробити в Україні, країнам НАТО, і ми бачимо, що вони це починають більше розуміти. Тобто ця відповідь зупинила би Росію в Європі, і тоді, можливо, коаліція більш потужна могла би зупинити небажаний розвиток в Азійсько-Тихоокеанському регіоні чи Індо-Тихоокеанському регіоні. Подивіться, Індія закуповує зараз купу зброї, вже замовила у Сполучених Штатів, вже не в Росії. Подивіться, що робить Філіппіни. Тобто вони готуються всі до війни.
Так, так, пане Валерію, дуже дякую вам за цю розмову. Дійсно, ви згадали про те, що а, чому досі не при-, не визнали Росію державою-спонсоркою тероризму. От вже є така ініціатива в Сенаті. В сенсі сенатори закликали Конгрес США а, ви, ну, таки надати статус Російській Федерації після угоди між Росією та ка ен де ер. Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, український дипломат, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.